Вітання усім! Ми продовжуємо серію уроків читання англійською мовою. Reading in English. Урок четвертий. Lesson four. Частина перша. Part one. Сьогодні ми опрацюємо лише три літери. Перша літера – це літера І. В закритих складах вона читається як м'який звук Е. Е. Друга літера – це літера W. Щоб її правильно прочитати, потрібно при її читанні губи поставити як на український звук У. Але замість У сказати звук В. У вас має вийти ось такий звук. В, В, В. Губи робимо трубочкою, як на У, і кажемо звук В. І виходить В, В, В. І третя наша літера – це літера Y. На початку слів вона читається як український звук Й. Й, то що з шапочкою. Й. В кінці слова вона читається як звук И. И. Отже, літера І в закритих складах Е, літера W, звук В, В та літера Y. На початку слова звук Й, в кінці слова звук И. І перша колонка слів. Читаємо за мною. Нед, Нед, Тед, Тед, Єн, Єн, Бел, Бел, Лес, Лес, Мес, Мес. Повторюємо ще раз. Нед, Нед, Тед, Тед, Єн, Єн, Бел, Бел, Лес, Лес, Мес, Мес. Друга колонка слів. Well, well, red, red, wit, wit, win, win, well, well, will, will. Ще раз.
Well, well, red, red, wit, wit, win, win, well, well, will, will. Третя колонка слів. Bed, bed, den, den, get, get, ben, ben, set, set, let, let. Повертаємось на початок третьої колонки. Bed, bed, den, den, get, get, ben, ben, set, set, let, let. Четверта колонка слів. Beds, beds, get, get, fed, fed, hen, hen, yam, yam, led, led. Ще раз. Beds, beds, get, get, fed, fed, hen, hen, yam, yam, led, led. П'ята колонка слів. Win, win, beg, beg, wag, wag, man, man, yet, yet, wet, wet. Ще раз. Win, win, beg, beg, wag, wag, man, man, yet, yet, wet, wet. І остання шоста колонка слів. Will, will, yell, yell, dell, dell, ham, ham, den, den, yam, yam. Ще разочок останню колонку слів.
Will, will, yell, yell, dell, dell, ham, ham, den, den, yam, yam. А тепер, як завжди, читаємо ці ж слова, але не по колонках, а по рядочках. Отже, слідкуємо за лазерною указочкою та читаємо разом зі мною. Ned, well, bed, beds, win, will, Ted, red, den, get, bag, yell, yen, wit, get, fed, wag, dell, bell, win, ban, hen, man, ham, less, well, set, yam, yet, den, mess, will, let, led, wet, yam. На сьогодні у нас не буде речень із цими словами, так як нам потрібно ще багато чого опрацювати. Тому до побачення, до нових зустрічей! Зустрінемось на моєму каналі. Вивчайте англійську. See you soon!